Кожної п'ятниці у середмісті Хмельницького збираються матері, сестри, дружини та просто небайдужі до долі військовополонених. Це вже сімдесят п'ята акція «Крик. Поверніть героя з полону».
Сьогоднішня акція вкотре присвячена нагадуванню про полонених, про героїв, які досі не вдома.
Була не така велика кількість, як сьогодні. В першу чергу я хочу подякувати
Юлія – учасниця кожної акції, адже її чоловік вже двадцять місяців перебуває у ворожому полоні.
Це мав бути почесний полон, який мав тривати три-чотири місяці, натомість вже рік і вісім місяців ми не бачимо наших рідних, не знаємо, в якому вони стані.
Я бачу, що сьогодні долучилися багато нових людей, люди, які з громадського сектору, які небайдужі, бачачи наші акції, прийшли і доєдналися.
І взагалі вони постійно піддаються тортурам, вони не можуть, так як ми, жити нормальним життям.
До нас приїхали також родини військовополонених з інших міст, зокрема з міста Бровари, які вже неодноразово в нас були на акції.
Ми хочемо, щоб наші рідні як можна швидше повернулися додому, повернулися до нас, до своїх рідних, щоб ми змогли їх обійняти.
Я хочу також попросити, щоб ми так ще трішечки роздягнулися, у нас є можливість, і щоб люди не дуже...
От, власне, це моя мрія зараз. Саме обійняти свого чоловіка.
Акцією опікуються місцеві волонтери. Таким чином вони намагаються звернути увагу на проблему обміну військовополонених. Ба більше, у кожного учасника акції є надія, що таким чином вони надають силу чоловікам вистояти у нелюдських умовах утримання.
Якщо ми хочемо, щоб світ про нас не забував і світ давав нам зброю, щоб гнати цього клятого ворога з нашої землі, щоб світ включав дипломатичні процеси, ми просимо вас, зупиніться на одну хвилинку і зробіть світлину з хештегом «Поверніть героїв з полону».
Вже наступної п'ятниці жінки знову зберуться і обіцяють, що доб'ються повернення наших військових, адже це мрія кожного свідомого українця. Тетяна Ржепянська, Сергій Яків, телеканал «Перший Подільський».